Конституція України – наш головний закон. Це саме той правовий фундамент, який перетворює суспільство в державу. Закон – це не лише про права, а й про обов'язки. Обов'язок захищати свою країну, землю, рідних та близьких. Тому сьогодні найкращі доньки та сини України відстоюють наше майбутнє, наше завтра, наше зараз. Єдність і згуртованість – запорука успіху. Нація об'єдналася і робить усе задля спільної перемоги. Багато років поспіль у цей день голос міста Суми звучить гучно та яскраво на всю країну. На фестивалі «Сурми України» тисячі містян збираються разом, щоб славити наш головний закон. І так буде завжди, бо День Конституції – це день кожного українця. Слава Україні!